Доброго дня! Подивіться, перед вами тваринки. Давайте їх з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Подивіться і скажіть, хто стоїть першим? Ведмідь. А хто стоїть останнім? Вовк. Хто стоїть перед вовком? Так, зайчик. Хто стоїть після ведмідя? Лисичка. А хто посередині? Котик. А як ви вважаєте, хто може бути зайвим? Так, котик, бо це домашня тваринка. А якщо подивитися і подумати, на вашу думку, хто ще може бути зайвим? Ведмідь, бо він самий найбільший. Або зайчик, бо в нього найдовші вуха. Так, молодці, дітки. А зараз ми з вами пограємо в гру частування для звірят. Подивіться, перед вами аркуш паперу поділений на 9 клітинок. Та ось такі частування. 3 морквинки, 3 малинки та 3 грибочки. Що ж, почнемо з вами частування. А тепер знайдіть перший зверху ряд. Так, давайте порахуємо, скільки тут клітин. 1, 2, 3. 3 клітинки. Покладіть у першу клітинку грибок, у другу клітинку морквину, у третю клітинку малинку. Так, молодці. А тепер давайте знайдемо другий ряд. Покладіть у цьому ряду під морквиною морквину, ліворуч від неї малинку, праворуч від неї грибок. Так, молодці. А тепер давайте з вами знайдемо нижній ряд. Покладіть під малинкою грибок, праворуч від нього малинку, праворуч від малини морквину. Так, молодці, ви все зробили вірно. Пропоную трішки ускладнити наше завдання. Давайте наше частування замінимо на геометричні фігури. Наприклад, морква – це зелений трикутник.
Грибок – це у нас буде жовтий квадрат. А малинка в нас буде червоний круг. А тепер уважно подивіться на нашу схему з частуваннями та замініть частування на геометричні фігури. Давайте разом. Так, грибочок – це квадрат, морквина – зелений трикутник, малина – червоний круг. Якщо ви зробили все вірно, то у вас вийшла ось така схема. Подивіться уважно, скільки тваринок на малюнку, якщо їх полічити справа наліво. Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 тваринок. А тепер давайте порахуємо зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Чи змінилася кількість тварин? Ні. Назвіть мені другу тварину. Так, лисичка. Назвіть п'яту тваринку. Так, зайчик. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися.